Українська делегація інформуватиме світову спільноту про масштабні руйнування та звернеться із закликом щодо негайного припинення вогню і захисту населення. Рада безпеки ООН у п'ятницю проведе екстрене засідання на прохання України з метою обговорення масштабної повітряної атаки Росії, що відбулася в ніч на двадцять восьме серпня, спрямованої на Київ та інші міста країни. З інформацією кореспондента Укрінформу в Нью-Йорку, початок зустрічі заплановано на п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин за східноамериканським часом, двадцять дві години нуль нуль хвилин за київським часом. Засідання проходитиме в рамках пункту порядку денного «Підтримання миру і безпеки України». Українські представники мають намір проінформувати світову спільноту про масштаби завданих руйнувань і закликати до негайного припинення вогню і захисту цивільного населення. Як відомо, цього ж дня українська делегація, до складу якої входять керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров, проведе переговори у Нью-Йорку зі спеціальним представником президента США Стівом Віткоффом. Також Росія скликала Радбез ООН через вибухи на північних потоках.